Христос посеред нас. Сьогодні 7 листопада 2015 року, напередодні Дня пам'яті святого великомученика Дмитрія Солунського, з благословіння Високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського Української православної церкви Київського патріархату, мною на веб-ресурсі YouTube був зареєстрований і відкритий особистий християнсько-просвітницький канал під назвою «Скрижалі». На цьому каналі розпочинаємо рубрику програми «Духовна криниця». Під час цієї програми буде розповідатись вам про великі православні свята та інші теми християнського змісту. Проект тільки відкритий, тому з кожним часом ми його будемо вдосконалювати, щоб ця програма була вам цікавою. Отож, з Богом розпочинаємо. Христос посеред нас. Церковний календар складений таким чином, що кожного дня наша Свята Православна Церква молитовно поминає певних святих угодників Божих, до яких ми щиро молимось, припадаємо в своїх молитвах і просимо їхнього заступництва. До угодників Божих ми молимось як до тих людей, які під час свого земного життя проявили свою велику жертовну любов до Бога. За це Господь дарував їм вічне життя та вічне блаженство. Угодники Божі є фундаментом нашої Святої Православної Церкви. І сьогодні, 8 листопада, Свята Православна Церква вшановує пам'ять одного з ранньохристиянських великомучеників, святого Дмитрія Солунського. Святий великомученик Дмитрій народився у сім'ї римського проконсула міста Солунь, нині Салоники в Греції. У III столітті на той час більшість мешканців були язичниками. Але чимала християнська громада, заснована апостолом Павлом, існувала вже 300 років.
До таємних сповідників християнської віри належала і родина Дмитрія. Коли хлопець подорослішав, батьки показали йому чудотворні ікони Христа і Богородиці. Тоді Дмитрій дізнався, що поганські боги то оманна, а насправді існує лише всемогутній Бог. День у день юнак ревно молився і уважно слухав євангельські розповіді. Невдовзі батько Дмитрія відійшов до Бога, а юнакові довелося заступити його місце. За наказом імператора молодий правитель мав виявляти і ув'язнювати солунських християн. Проте Дмитрій цього не зробив, а відверто оголосив, що вірить у єдиного істинного Бога, і почав навертати язичників. Дізнавшись про це, імператор Максиміан розгнівався і наказав вкинути Дмитрія до в'язниці, а сам зажадав розваг. Володар дуже тішився, коли гладіатор Лій кидав невинних християн на гострі списи, аж поки на двобій вийшов юнак Нестор. Перед поєдинком він просив у Дмитрія благословіння на бій і почув провіщення своєї перемоги та смерті. Мужній юнак не злякався смерті і став до бою, а слова Дмитрія і справді виявилися пророчими. Втративши свого улюбленця, Максиміан наказав стратити Нестора, а з ним і Дмитрія, який допоміг йому своєю молитвою. Сталося це у 306 році. За правління Константина Великого 306-337 років над могилою великомученика Дмитрія спорудили храм, а через 100 років були віднайдені його нетлінні мощі. При гробі великомученика Дмитрія відбувалися чудеса і зцілення. Так, у час правління імператора Маврикія авари оточили місто Солунь. Святий Дмитрій з'явився на міській стіні, і вороже військо кинулося втікати. Іншого разу святий врятував місто від голоду. Життя святого Дмитрія оповідає, що він звільняв християн з ворожого полону і допомагав їм повернутися до Солуня. З VII століття при раці святого Дмитрія почало текти запашне і чудотворне миро, про що писали сучасники. У XIV столітті Дмитрій Хризолог писав про нього: «Миро за своєю властивістю не є водою, а густіше за неї, і не схоже на жодну з відомих нам речовин. Воно дивовижніше від будь-яких пахощів, не лише штучних, але від тих, що за природою створені Богом». Тому великомученика Дмитрія Свята Церква вшановує як мироточивого. Згідно з уставом Православної церкви, субота напередодні вшанування святого Дмитрія вважається поминальною.